Перший удар по м'ячу сьогодні надають справжньому герою України, ветерану запеклих боїв російсько-української війни, незламному Валентину Янишину, чи бойовий дух, відомий під позивним «Бєс».
Право першого удару по м'ячу надається справжньому герою України, ветерану запеклих боїв російсько-української війни, незламному Валентину Янішину, позивний Бес, разом із молодшим братом Іваном.
Поруч з ним найменший з його братів, юний Іванко, символ незламності українського народу.
Валентин Янішин.
Григорощук третій, Климець Олександр 97-й, 34-й Танчик Володимир, Євген Запорожець 5-й, Маранюк Микола 8-й, другим, під 13-м Салюк Володимир і Миреков Максим, капітан команди під 32-м. Зараз давайте трошки, зараз Гаджиєв пробиває повз ворота. В тому ж таки сезоні в групі Б. Металіст 1925. Зараз давайте, ой, зараз Білик рятує свою команду. Гаджиєв, який же ж зараз небезпечний момент. Беженар в атаці запускає Кравчука, офсайду не було. Кравчук вже в штрафному майданчику, прострілює на Бендеру! Який же зараз момент був біля воріт Металіста 1925. І Бендера міг відкривати рахунок. Оживилася у нас гра. Все здорово робив Кравчук, але не вистачило влучності 17-го номера епіцентра. Беженар переводить гру на Бендеру. Бачу забігання від Климця.
Дорогі глядачі, вболівальники, підтримуємо оплесками нашу команду!
Беженар, ой, Бендера на Климця, Климець прострілює. Кутовий. Зараз і Мреков міг насправді зрізати м'яч у власні ворота, але пощастило зараз харків'янам. Дуже непогана атака. Відзначаємо Климця тоді. Хороший пас віддавав. Пішов на штрафний майданчик, не зовсім вдалий. Голден на підбиранні грає. Капінус повертає на Гаджиєва. Гаджиєв в один дотик одразу. І там скидка і гол! Юрченко відкриває, і офсайду не було. Ні, не було. Рахунок у нас стає 0-1. Швеця. Прокидає собі на хід і що? Зберігає м'яч? Пенальті. Пенальті заробляють харків'яни на 30-й хвилині цього поєдинку. Схоже, Танчик там завалив гравця Металіста. Чурко пробиває Білик!
І Білик рятує свою команду. Ну, ви, напевно, ви чуєте, як реагують на це трибуни. Танчик пасовує п'ятою на Кравчука. Кравчук неточна передача на Маранюка. І зараз перехоплення від Металіста. І Кравчук здорово грає в підкаті. Зараз відбирає м'яч. Атака продовжується. Танчик. Танчик з м'ячем. Беженар буде прострілювати Бендера. 1-1. 33-я хвилина. Беженар. Бендера, друга спроба. Як зараз намагався, схоже, Іван пробити. Пробивав, а не пас це був. Ну, чи м'яч все ж таки зрізався? Все, лунає у нас свисток арбітра, який сповіщає про те, що перший тайм в Кам'янці-Подільському завершився з рахунком 1-1. Команди йдуть на перерву. І важкувато зараз вийти з власної половини поля. Зараз довга передача. Бендера чіпляється за м'яч. Бендера входить в штрафний майданчик. Прибирає. Чекає на партнерів, нікого ще немає. От зараз передача назад на Беженара. І Беженар пробиває. Гол! 54-та хвилина. Рахунок стає 2-1. Давайте подивимось на повторі. Беженар зараз лівою ногою. Схоже так, влучає він в Юрченка, якщо не помиляюся, і м'яч рикошетом. Влітає, ні, це не Юрченка, а в Салюка влучив м'яч і вже змінив траєкторію. Чи бореться навіть, віддає передачу тут Кравчук. Кравчук биває штрафний майданчик, Кравчук пробиває! Варакута зараз невідмінний сейв від голкіпера Металіста. Пасовий назад. Навіть штрафний майданчик і Бугай, і офсайд. Порушення правил. Порушення правил, перепрошую. Фіксую Бугая. Ігор Сташук, давайте подивимось. Схоже, там десь локтем він зіграв. А на газоні хтось з футболістів Епіцентру зараз лежить. Давайте ще раз глянемо цей епізод на повторі. Розводив там Мороз руками. Ну, тут виходить Білик. І який момент Бугай зараз міг зрівняти рахунок. Кравчук і Климець зараз в атаці. Кравчук вривається в штрафний майданчик. Назад на Климця. Пробиває Климець, Варакута. Зараз здорово грає. Звичайно, харківська команда буде ризикувати. І зараз кутовий біля воріт Епіцентра.
І Мереков вище воріт. Поспішати нікуди кам'янчанам. Все, 5 хвилин минуло, тож зараз, я думаю, можливо, пролунає фінальний свісток. Так. І ви чуєте, напевно, що відбувається в Кам'янці-Подільському.
Матч команд першої ліги України «Епіцентр» Металіст 1925 завершився із рахунком 2-1.
Епіцентр перемагає Металіст з рахунком 2-1, здобуває свою сьому поспіль перемогу. 11-й поспіль матч без поразок.
Вітаємо футбольний клуб «Епіцентр» з перемогою!
Епіцентр продовжує очолювати групу чемпіонську. Дякую обом командам.
Дякуємо усім вболівальникам, що сьогодні завітали та провели час із нами на футбольному стадіоні імені Григорія.
І давайте не забуваємо донатити, допомагати Збройним силам України, завдяки яким ми дивимося цей футбол.